Дивишся зараз Ісландію? Я сьогодні дивився ефір, ну, у записі, не прямий ефір, але дивився Гладких з Івановим, як завжди, отримав насолоду, як завжди. Мені, до речі, так приємно, що Гладких навіть у себе в Інстаграмі виклав фрагмент з мого стріму, де я про нього згадував. Це було дуже приємно. Я взагалі дуже поважаю Гладких, а коли людина, яку ти поважаєш, вона якось, ну, я казав, що Гладкий мені навіть писав особисто, і в Інстаграмі виклав. Ну, коротше, тепер, як би, Гладких one love. Дивився ефір Гладких і Іванова, але що можу сказати? На цьому тижні в мене згоріло просто пиздець. Я не дивився цей ефір, але я дивився ну, как би вирізаний фрагмент відоса, де Петров почав накидувати на Фейгіна. І, ну, просто це виглядало жахливо, жахливо. Петров, ну, у мене Петров ну, викликає просто огиду, огиду. І у мене Фейгін викликає більше поваги, ніж Петров. Навіть незважаючи на те, що Фейгін росіянин, а Петров українець. І якщо потрібно вибирати одного, кому, ну навіть не те, що потрібно, я якщо там зустрінусь десь з Петровим, мені, мабуть, навіть не захочеться йому руку протягнути, а от Фейгіну я б руку потиснув тільки так. Тільки так. І він для України робить більше, ніж Петров. Але там той відосик, ну просто, це просто, як то кажуть, удар у штангу. Я, окрім антиподів, не дивлюсь звідти нічого, але нещодавно в рекомендаціях вибуло і подивився, який епізод з розриву, там взагалі якийсь треш, як на мене. А якщо чисто випуски з Петровим, то і поготів. Бачиш, я навіть не читаючи, що ти написав, я приблизно так би і казав.